Протягом минулої доби російські окупанти з артилерії, мінометів та з використанням авіації обстрілювали населені пункти Куп'янського та Чугуївського районів.
Зокрема, під ворожим вогнем були Кам'янка, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Табаївка та інші населені пункти. Внаслідок артилерійського обстрілу села Стариця Чугуївського району, на жаль, загинуло двоє цивільних людей. У селі Подоли Куп'янського району обстрілами пошкоджено два приватних домоволодіння. Сталася пожежа. У селі Фиголівка Куп'янського району внаслідок мінометного обстрілу пошкоджено приватний житловий будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 31 оперативний виїзд.
Близько 17-ї сталася пожежа у Харківському районі, село Високий, провулок Новоукраїнський. На території приватного домоволодіння горів дах будинку на площі 100 квадратних метрів. Загоряння було локалізовано о 17:40 та повністю ліквідовано о 19:30. Від ДСНС було залучено 3 одиниці техніки та 15 чоловік особового складу. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 28 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку окупанти безуспішно вели наступальні дії в районах Масютівки та Синьківки. Наші бійці надійно тримають позиції. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків. Цієї ночі окупанти вдарили по центру Оріхова Запорізької області. За даними місцевої влади, обійшлося без постраждалих. А зранку здійснено мінометний обстріл однієї з громад Сумщини без постраждалих. Російські загарбники обстріляли Херсонщину 86 разів. За даними ОВА, шестеро людей загинули, ще троє поранено. Атакували і Харківську, Миколаївську та Донецьку області. Франція найближчими тижнями передасть кільком батальйонам ЗСУ десятки броньованих машин і легких танків, у тому числі АМХ-10РС. Про це йдеться у спільній заяві президентів України та Франції за підсумками їхньої зустрічі в Парижі. Президент України Володимир Зеленський прибув до Лондона після візиту до Франції. Про це він повідомив у своєму телеграм-каналі. У планах зустріч з прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком. У Туреччині станом на ранок вже опрацьовано майже 99% бюлетень. За інформацією місцевих телеканалів, Ердоган наразі набрав 49,39 голосів, а лідер турецької опозиції Кемаль Киличдароглу та головний опонент Ердогана – 44,99% голосів. Якщо жоден із кандидатів не подолає 50-відсотковий бар'єр голосів, відбудеться другий тур президентських виборів 28 травня.
У Харкові вперше поставили біоінтегрований протез собаці. Чотирилапий втратив кінцівку через обстріл росіянами Харківської області забороненими касетними снарядами. Імплант роздрукували на 3D-принтері.
Хтось із них вже готувався до сну, а хтось був зайнятий домашніми справами. Нічого не віщувало біди. Далі щось сильно бахнуло і полетіли всі вікна. Людей підкинуло у своїх будинках. Таким досить сильним був приліт у Новобаварському районі цієї ночі.
Громко было очень. Окна у меня как раз спальня выходит туда, а кухня выходит сюда, окна. И я и была в спальне. И в этот момент грохнуло, ну, меня подкинуло просто на кровати. Вот. А потом услышала по шиферу, в общем, как этот самый, ну, гравий полз. Уже у нас было такое раз, так гравий полз. А это я уже <laughs> знаю, что это гравий. И все. А потом взрыв произошел. Ну, я же говорю, вот этот взрыв произошел, конечно, и очень яркая вспышка была. Ну, говорят, два раза было, я <laughs> видела только одну. И все. И вот это, после этого все стекла, я не могла из двери выйти. Во-первых, там выбило замок у меня. Выпало, ну, все попадало на землю, не могла открыть дверь. Ну, конечно, испугалась. <clears throat> Но, знаете, вначале не очень был страх такой, а уже потом он пришел. А вначале оно на эмоциях все это, и поэтому. Потом, ну, это в 12 часов ночи было как раз, я же говорю, что, слава богу, мы еще не спали. В это время я обычно не ложусь спать, поэтому, так что хорошо долбануло.
Сначала вспышку увидел, в дальней комнате лежали, а потом сильный грохот. Дверь распахнулась, ну, короче, стекла полетели, окна вылетели, на кухне, в прихожей, ну, в коридоре. Ну, короче, кошмар.
Ну, перепугались, естественно. Тут такое дело, как говорится. У страха глаза велики, свет подключали, соседи все повыбегали, и у каждого свои проблемы. У тех стекла полилось, ну, стекла, окна все полетели. И заодно крышу побили. Соответственно, сделали умозаключение, какой силы и мощности был взрыв. И что это прилетело. Это уже у нас второй прилет, потому что в августе, 12 августа в 2:50 ночи, с одной стороны, примерно такой же силы был взрыв. У меня тогда вылетело все 4 окна. Ну, правда, они на деревянной основе были, деревянные. Все стекла полетели полностью. Тоже ужасно было. Такое ощущение, что падает потолок. И сегодня тоже было такое, что вот что-то летит, рушится, шуршит. А потом уже, когда выскочили, оно уже, ну, все постепенно стихло. Уже начали, дрожь прошла, начали приходить в себя. Тем более соседи повыскакивали уже как-то в компании уже веселее.
Ігор Безкровний, Олександр Іванов, Денис Рибалко та Андрій Пакулов. Новини Харків.
Уже близько року проїзд у громадському транспорті залишається безкоштовним. Наразі Харків – єдине місто в Україні, де витрати транспортним підприємствам компенсують з міського бюджету. До прикладу, у Миколаєві люди почали сплачувати за проїзд ще у квітні минулого року, у Києві та Львові – у травні.
Такого не було ніде в світі, щоб цілий рік майже був безкоштовний транспорт. Такого не може собі дозволити жодне даже дуже заможнє місто. А Харків це зробив. І це вже історія. Ми маємо ту історію, ми залишимося, ми все життя будемо згадувати, як ми безкоштовно каталися на метро. Це подарунок для людей, і це порозуміння між владою і людьми.
Виплати зарплатні працівникам, техобстеження транспорту, ремонт тролейбусів, трамваїв, автобусів і важливого обладнання, обслуговування метрополітену. На все це з міського бюджету виділяють чималі суми, акцентують економісти.
Для порівняння, усе фінансування вищої школи становить у цьому році 17 мільярдів гривень. Якщо ми порахуємо витрати на метрополітен, ну, беремо там 50-70 мільйонів гривень щомісяця, ну, перемножимо на 12, отримаємо майже там 900 мільйонів гривень. Тобто тільки метрополітен Харкова, він витрачає кошти, які становлять, ну, десь там 5-6% від фінансування усієї вищої освіти України. Тобто це дуже великі кошти. Колись все ж таки доведеться якось прийти до до завершення цієї історії.
Такої ж думки дотримується й економіст Галина Назарова.
Це все вже буде скінчено в цьому році, це точно. Все одно ті кошти перекладені на комунальні підприємства. І вони будуть банкротами. А за що ж тоді нам взагалі відбудовувати місто? Тому я думаю, що настав вже час зробити транспорт платним. Це от точно закон економіки, що людина повинна працювати і сплачувати за всі послуги.
Здебільшого проїзд зробили безкоштовним заради соціальної, психологічної та фінансової підтримки харків'ян, пояснюють фахівці. Адже чимало мешканців залишилися без роботи, втратили бізнес, стабільний заробіток і доходи. Тож витрати навіть у кілька десятків гривень на проїзд ще рік тому для більшості громадян були непід'ємними.
Працювати.
Однак тепер настав час розвантажити міський бюджет.
Однозначно, я би сказав так, що для бюджету, звісно, що це буде плюс, величезний плюс. Звісно, що для підтримки громадян і такої, ну, згуртованості, можливо, да, те, що влада бере на себе оплату цих платежів, це супер. Але, ну, ринкова економіка, вона вимагає інших речей.
Адже, пояснюють експерти, фіксують стрімке покращення стану економіки в місті. До Харкова активно повертаються люди, підприємці, бізнес, мешканці мегаполісу пережили найважчий кризисний період і вистояли. Тепер же всі потрохи звикають до звичного, довоєнного життя.
Якщо ми повертаємося до нормального життя, то <laughs> оплата за ті послуги, якими ми користуємося, це також оплата за це нормальне життя. Це два зустрічні рухи. З одного боку, відновлення ось цього нормального режиму функціонування транспорту, а з іншого – відновлення доходів громадян. І колись у якійсь крапці вони мають перетинатися.
Фахівці переконані, скасування безкоштовного проїзду – важливий і необхідний крок. І чим раніше це станеться, тим швидше місто почне відбудовуватися.
Це дуже позитивний момент, і я думаю, що ми все це побачимо. Ми побачимо, як зруйновані будинки відбудовуються, ми побачимо, як вулиці ремонтуються. Вже не будемо бачити отих забитих вікон в центрі міста. Да? Відновляться наші парки, запрацюють наші фонтани. Тому я думаю, що все повернеться. І треба ж далі розвиватися. Нам же цікаво більше, більше, більше. Людина не може розвиватися, місто теж не може стояти. Тому все буде гарно.
Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Віктор Ноздрачов, Олексій Стренков, Олександр Уваров.
Це дуже позитивний момент.
Новини Харків.
Бачимо.
Оптимізація медичних установ Харківщини, покращення матеріально-технічної бази закладів освіти та медицини регіону, а також внесення змін в обласні програми. Саме це розглядалось на черговому засіданні Харківської обласної ради в онлайн-форматі. На порядку денному 49 питань, в тому числі і розділ «Різне». Серед питань розглянули і посилення підтримки внутрішньо переміщених осіб на Харківщині. За даними профільного департаменту, зараз у регіоні зареєстровано 487 тисяч ВПО. До профільної програми вносять зміни, що покликані посилити психологічну підтримку, забезпечити зайнятість цієї категорії людей, у тому числі і коштом донорської допомоги. Це повинно розвантажити бюджет області.
Ці заходи передбачають сприяння зайнятості зазначеної категорії населення, також можливість отримання ними психологічної допомоги і реабілітації, запровадження системи періодичної оцінки та задоволення потреб внутрішньо переміщених осіб і комплексний механізм регулювання на їхні потреби.
Поміж іншого розглянули питання про звернення до Кабінету міністрів щодо створення центрального органу виконавчої влади з питань захисту прав дітей. Крім цього, депутати облради розглянули і звернення до парламенту та уряду з проханням ухвалити закони для врегулювання суспільно-релігійних відносин в Україні. Звернення стосується правових та майнових відносин влади та УПЦ МП. 83 депутати проголосували за.
З метою врегулювання суспільно-релігійних відносин, недопущення насильства та розколу в країні, задля зміцнення обороноздатності держави просимо прийняти закони, які б надали змогу вирішити проблеми, що виникають в діяльності релігійних організацій у правовому полі, виходячи з принципу верховенства права та статусу України як правової держави.
Наступне пленарне засідання Харківської обласної ради призначене на 1 червня 2023 року. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків.
Їх незабаром відновлять, і по їх жилах знову потече електроенергія, що буде освітлювати автомобільні дороги, пішохідні переходи та двори. Київський район. Тут найбільше постраждали електромережі в результаті обстрілів і прильотів. Міські енергетики роблять все можливе, щоб якнайшвидше все відремонтувати і повернути в робочий стан.
На цій ділянці зараз ми проводимо відновлювальні роботи. В результаті обстрілів було пошкоджено освітлювальні прилади, самонесучий ізольований дріт, повітряні електромережі, опори, світильники, кронштейни. Це все замінюється та відновлюється. По кількості, для прикладу, навколо 522 мікрорайону та внутріквартала ми будемо відновлювати десь, замінювати біля 7,5 тисяч метрів повітряної мережі та десь біля 190 світильників. У нас вся північна частина Київського району то була лінія фронту на початку бойових дій і так далі. Це п'ятихатки. На сьогодні вже відновлено на 90%. Там було замінено десь біля 30 опор залізобетонних. Було виконано відновлення та заміна 12,5 кілометрів електромереж та біля 620 світильників. Пошкоджено також селище Жуковського, Харківське шосе, пошкоджено селище Велика Данилівка, Північна Салтівка 2, 3, 4, 5, Леся Сердюка, мікрорайон МЖК «Інтернаціоналіст», вулиця Курчатова, 522 мікрорайон, Героїв праці, вулиця Шевченка, яка теж відновлена вже повністю, Шишківка, відновлення повністю, але є моменти з переключеннями, ми ще не можемо все освітлення увімкнути, тому ми відновили Чкалова, Чебишева, спуск Жилярді. Найближчим часом буде ввімкнена вся вулиця Старошишківська і прилеглі вулиця Саперна. Працює освітлення відновлене. Загалом по Київському району пошкоджено десь 50% мереж. Це біля 180 кілометрів повітряної мережі і більше 5 тисяч світильників. Нехай мешканці міста не ображаються за те, що ми не можемо одночасно увімкнути все освітлення. Ми відновлюємо мережі там, де можемо, там, де найменші витрати на це. Далі будемо переходити до більш складних територій і відновимо все.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Пластикові транзити, капітальні ремонти та комплексна підготовка будинків до майбутнього опалювального сезону. Працівники КП «Харківські теплові мережі» за графіком ремонтують та замінюють внутрішньобудинкові системи опалення та гарячого водопостачання по всьому місту.
Взагалі до опалювального сезону ми повинні підготувати 5100 будинків. Це по теплопостачанню. Це ті дома, котрі ми будемо готувати до опалювального сезону. Згідно графіку нашого.
За результатами аналізу звернень громадян до служби 1562 і кол-центру харківські теплоенергетики виявляють найслабкіші місця у системі. Цього року на порядку денному 12 капітальних ремонтів і майже 300 поточних.
Капітальний ремонт – це з техповерхам, з підвальним приміщенням та в квартирах заміна трубопроводів, стояків, так назвемо, да, з підключенням до опалювальних приладів в квартирі.
Щоб прискорити процес, використовують нові технології, все більше переходять на пластик. І мешканці задоволені, і слюсарям набагато легше, і час зварників можна суттєво заощадити. Їхні руки найбільше потрібні на магістральних мережах. Там теж тривають перекладки і масштабні реконструкції. Тим часом в одному з будинків на Салтівці за 3 дні монтують 150 метрів пластикового транзиту. Слюсар ВБС Борис Кравчук із напарником кожен стик ретельно вимірюють і розігрівають паяльником.
Это специальный станок для сгонки, потому что руками это не сделаешь. Оно тяжелое, во-первых, и ровно выставить невозможно. Здесь я выставляю четко до миллиметра. На этом станке паяльник подставляется, раздвигается, все, ну, разогревается и опять соединяется. То есть очень легко, чтобы разогрелся пластик, ну, 20-30 секунд. Но мы видим по состоянию вот этой бровки, видите, она когда оплавление идет, паяльник стоит и идет вот такое выплавление пластика. Вот, то есть все, уже, значит, он готов. Главное не перегреть. По три секции спаиваем, затягиваем, ребята протягивают по подвалу. Это мы третий день, 100-150 метров трубы здесь, 7 подъездов, по 22 метра каждый подъезд.
Загалом на цю ремонтну кампанію заплановано замінити понад 15 кілометрів транзитів. Гарячоводні відтепер монтуються виключно пластикові. Таке рішення на підприємстві ухвалили ще на початку року.
Проблематика основна в тому, що у процесі постачання гарячої води вода не хімводоподготовлена, а просто нагріта холодна вода від водоканалу. І труби гниють изнутри, тому що там є і кислород, і суміші солей. Тому раз на 3 роки міняти транзитні трубопроводи не є доцільним. Тому прийняли рішення заміняти все на пластикові труби.
Ремонтна кампанія у розпалі. Харківські теплоенергетики щодня рахують дні, які залишилися до початку нового опалювального сезону. Яким би він не видався через війну та інші непередбачені обставини, його треба зустріти незламними. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків.
Молоді, успішні та амбіційні. Талановита молодь Харкова вже 23-й рік поспіль бере участь у конкурсі «Молода людина року». Переможців та лауреатів визначають в 11 номінаціях, які охоплюють усі сфери діяльності – спорт, культура, наука, волонтерство, підприємництво.
Цим конкурсом ми намагаємося охопити всю молодь, всі їхні інтереси, всі здобутки, щоб виявити переможців. Це є завдання мотивувати молодь, щоб вони розвивалися, тому що це наше майбутнє, їм відбудовувати і робити нашу країну краще.
Для визначення переможців враховуються досягнення за минулі роки. Альона Прокопенко отримала нагороду у номінації «Наукова діяльність». Дівчина займає посаду завідувача аспірантури в Харківській гуманітарно-педагогічній академії, а в 2021 році отримала звання доцентра кафедри інформатики.
Захистила докторську дисертацію на тему теорії теоретико-методологічні засади педагогічної концепції едукації майбутніх учителів в умовах діджиталізації освіти. Дійсно, тема дуже актуальна, тому що розробляється педагогічна концепція, завдяки якій можна здійснювати повноцінний освітній процес. Молодь тримається, місто тримається, і ми продвигаємо науку, продвигаємо нашу молодь вперед.
Марта Масленко – інспектор з ювенальної превенції, займається профілактичною діяльністю, яка спрямована на запобігання вчиненню дітьми кримінальних та адміністративних правопорушень.
Я займаюся безпосередньо із якраз дітками, з нашою молоддю, виховуємо її, забезпечуємо підтримкою, наснагою і наставляємо на істинний шлях. І я бажаю всім учасникам, щоб вони досягали максимальних вершин і навіть більшого.
Цьогоріч майже 300 учасників подали свої роботи, щоб взяти участь. Конкурс проводиться у два етапи – районний та міський. У першому вже визначили 83 переможця та 121 лауреата, а вже влітку будуть нагороджені переможці міського етапу. Оксана Мурашова, Олександр Іванов, Олександр Ус, Ігор Мартиненко. Новини Харків.